Чи мають притягатися до відповідальності блогери, які продовжують виступати російською?
Е, Я впевнений в тому, що багато людей і так переходять на українську, тому що відчувають якісь зміни, відчувають, що е, не всім байдуже на свою країну. Тут я би працював над тим, щоб було у людини величезне бажання переходити на українську мову.
Якщо російська взагалі перестане бути модною, тоді відпаде і потреба в цих блогерах.
Вважаю, що в нашій країні під час війни це треба виключити, і взагалі, чим менше блогерів буде, тим буде краще.
Це творчество, а творчество вне політики.
У нас і так багато різних думок, і е, Путін е, користується тим, що е, під, е, ну, підганяє під себе тих, які, ходять, які там щось роблять ради нього.
Зараз теперішній час такий, що в нас в соціальних мережах дуже багато дітей, е, дуже багато молоді, яка вважає цих блогерів, е, скажімо так, ну, хочуть їх наслідувати, цих блогерів, вони їх слухають і вважають, що типу російська це модно.
Поки вони виступають, поки є аудиторія, яка е, споживає цей контент, то тоді, ну, вони будуть вести свою діяльність.
Тобто створювати таку країну, щоб, ну, відчувати гордість, що я розмовляю українською мовою, ось, і щоб іншою мовою і не пахло навіть.